Робота із користувачами і групами в курсі. Входимо в систему та у центрі екрану ми бачимо вже наш курс і заходимо в нього, наприклад. Тепер в лівому боці в панелі керування, яка підсвічена сірим кольором, ми бачимо користувачі. Натискаємо на користувачі і бачимо зараховані користувачі. Якщо натиснути на них, то ми побачимо всіх користувачів, які підписані на курс та їхні ролі, і викладачі, і студенти, і асистенти, якщо вони є. Тут також бачимо, як давно вони входили в курс та які поштові скриньки приєднані до курсу. Також тут ми бачимо, до яких груп належать користувачі. Для того, щоб керувати групами, ми повертаємося вверх і натискаємо вкладку «Групи». В нашому випадку у вкладці «Групи» є лише одна група – «Навчання основ відео для освітян один». І в ній ми бачимо в дужках три учасника. Це і є підписані до цієї групи студенти. Якщо натиснути на групу «Навчання основ відео та освітян один», то ми бачимо список всіх студентів в правій колонці. І нижче у нас активізуються кнопки для створення групи, додавання користувачів, видалення групи. Для створення групи натискаємо «Створити групу». Нам відкривається вікно. Пишемо там назву, наприклад, «Перескладання Академ Різниця». В цілому, окрім назви, нам більше нічого не потрібно. Тому опускаємось нижче і натискаємо «Зберегти зміни». Вітаю! Групу створено, ви її бачите в лівому віконці. Далі тиснете на необхідну групу. І праворуч натискаємо «Додати», «Видалити користувачів». Активується віконце. Обираєте, кого ви хочете перенести із кількості підписаних користувачів. І натисканням кнопки «Додати» переносите його. І він переноситься в іншу групу. Якщо ви внесли когось в групу помилково, знову повертаємося до груп. Сіра кнопка внизу зліва. Натискаємо групу, звідки слід прибрати користувача ліворуч. І його прізвище та пошту праворуч. І праворуч внизу натискаємо «Видалити користувача». Зверніть увагу, що на курс студентів підписуємо та відписуємо ми, працівники Центру електронного навчання, тому відписані від групи студенти повернуться в загальний список, в нашому випадку так. Вітаємо! Ви поділили студентів на групи і можете додавати обмеження для груп. Черговий крок пройдено. Поділіться цим відео зі знайомими, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть ваші коментарі. І ми зробимо українську освіту більш доступною та поширеною. Все буде Україна!